Що означає бути дорослим і де саме ця межа, коли ми припиняємо рости і починаємо старіти? З появленням мого молодшого брата я опинилася на межі дорослого і дитячого життя. Мені було лише десять років, але вже тоді я розуміла особливості дорослого життя. І у певній мірі я зрозуміла, чого саме не вистачає дорослим. По-перше, це щирості. Діти, вони дуже щирі і показують усе своє ставлення до оточуючого світу. По-друге, дорослим не вистачає відвертості. Вони дуже часто стримують себе, свої емоції і не показують це нікому. По-третє, їм не вистачає уяви. Діти, вони, йдучи по вулиці, можуть уявити собі, пролітаючи над ними космічний корабель, або, йдучи до зоопарку, уявити, як з ними розмовляють звірі. І тому вам, дорослим, я хочу побажати, щоб ви завжди залишалися десятирічною дитиною у душі, але з молодшим братом.